Так виглядає відділення інтенсивної терапії Запорізької міської лікарні номер дев'ять після реконструкції. Воно потужне, розраховане на тридцять два ліжка, у тому числі й два ліжка для ургентної ниркової терапії, тобто гемодіалізу. Для порівняння, у старому відділенні було лише вісімнадцять ліжкомісць. Попри труднощі, реконструкція завершилась із гарним результатом, кажуть медики. У відділенні створена багатофункціональна і якісна інфраструктура.
Ковід, потім він перейшов у війну, але ну, ми цей ну, грандіозний, надважкий шлях таки пройшли.
Необхідність розширення ліжкового фонду у відділенні інтенсивної терапії назріла давно, кажуть лікарі. Реконструкцію було вирішено зробити на другому поверсі травматологічного та хірургічного корпусів закладу, де залишались вільні приміщення. У дві тисячі двадцять першому з бюджету розвитку міста була виділена перша частина коштів.
То шістнадцять мільйонів гривень було виділено з міського бюджету і також кошти Національної служби здоров'я. В цілому реконструкція приміщення і все обладнання коштувало понад сорок мільйонів гривень.
Над розробкою та реалізацією проєкту працювала велика команда фахівців. Врахували в першу чергу пропозиції самих лікарів-реаніматологів і створили сучасне відділення з дотриманням всіх державних та міжнародних стандартів. Зробили перепланування та капітальний ремонт приміщень, облаштували їх сучасним медичним обладнанням, провели нові кисневі, електричні, вентиляційні та протипожежні мережі.
Багато із того, що ми замовляли, його не замовляють, тому що на цьому економлять і не хочуть його встановлювати. Ну, кажуть, знаєте, та потерпите, та там не треба, та це не треба. Плюс технологічні процеси, які йдуть, вони от навіть е, викласти е, стіни, ну, це час. Стіни гріються, є клімат-контроль, який забезпечується, це ну, новіше немає, приточно-витяжна вентиляція. І хворі, які знаходяться у важких станах, в яких немає терморегуляції, яка потрібна у здорової людини, які лежать, ну, беззахисні, можна так сказати, ми їх захищаємо, в тому разі вони не мають цього температурного стресу.
Також встановили у відділенні розгалужену систему відеомоніторингу стану пацієнта – постпацієнт.
Тобто ми онлайн бачимо, що є у відділенні, де є у відділенні, і дані з моніторів пацієнтів у нас онлайн транслюються, ну, в централізовану е, ординаторську, де ми, ну, робоча зона. Так. Навіть коли проводяться якісь реанімаційні заходи, якісь ситуації гострі, які виникають, ми потім їх е, проглядаємо, проводимо дебрифінг, розбір Що зроблено, як зроблено, наскільки це правильно зроблено і що можна покращити.
У перші дні роботи відділення нові зміни відчули і медики.
Територія набагато більше стала, ну, кількість пацієнтів, яких ми можемо прийняти, також збільшилася. Обладнання додалося у нас два реанімаційні столики на кожній палаті з новими дефібриляторами. Це, звісно, покращує роботу.
Набагато стало зручніше, набагато стало комфортніше працювати, світлі палати, доступ став до пацієнта, більше розміщується у нас апаратури, і до неї можна підійти удобніше, все розмістити набагато, звісно, що краще.
Проєктом також передбачено, що у випадку надзвичайних ситуацій кількість ліжок у відділенні можна збільшувати.
На випадок масового надходження хворих у нас вже це розроблено, все це є, і ми можемо збільшувати кількість ліжок і надавати якісну кваліфіковану медичну допомогу.
Слід зауважити, що серед всіх наших лікарень, всіх наших комунальних некомерційних підприємств таке реанімаційне відділення є першим відповідно до інноваційних стандартів та е, спроможності. Це найбільше реанімаційне відділення, по-перше, і, по-друге, найсучасніше.
Нові зміни дозволять покращити якість медичних послуг пацієнтам та умови роботи персоналу, переконані у відділенні. Тут працює близько сотні медиків, і їхню роботу важко переоцінити і в мирний час, і особливо під час війни, адже готові у будь-яку мить рятувати життя і здоров'я людей. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.